Привіт всім! Зроблю ще коротеньке відео по роботам, по своїм напрацюванням. Покажу майже завершені дві роботи, це якути. Ну, даний якут це Ш Х п'ятнадцять, дол кований, все як не має бути, ручку проморілив спиртовою морілкою, це кап. Буду його шліфувати, полірувати, подивимось, який відтінок він дасть. Цей ніж вже вам показував, хто дивився мої відео. Так, це знову ще один якут. Ріжуча кромка заклеєна малярним скотчем, щоб не порізатись, оскільки зведений в нуль. На рукоятці це є яблуня. Ось як бачимо такий тон. Покрито одним шаром данішу, щоб підняти ворс. Далі буде шліфуватися додатково до двох з половиною тисяч гріт і поліруватися. Але вже маємо приємний відтінок. Вже переливається. І так, далі. В процесі є в мене скінер з Ш Х п'ятнадцять і капом акації. На прос... Так, больстер у нас латунь три з половиною міліметри. Далі фібра, латунь один двадцять п'ять міліметра і знову фібра. І далі кап акації. Ну тут зробив невеличкий ой, малюнок рукоятки приблизно, яка вона має бути. Думаю, зараз видно. Ось. Акація досить гарний малюнок має бути. Це кап сувелюватий. Ця частина сувель іде. А тут у нас кап, саме малюнок. Тому я вирішив це все знизу зрізати, а верх залишити на рукоятці. Думаю, буде гарна робота. Планую сьогодні завершити роботу. Покажу, що вийде. Так, ще є в процесі ось такий шеф, кухонний ніж. Розмір клинка приблизно двадцять два сантиметри, ширина п'ятдесят. Залишив сліди ковки. Думаю, вони тільки покажуть, що це ручна робота, а не, а не штамповочне. Так, больстер з коріана чорного. Далі фібра червона і е, кап клена, якщо мені пам'ять не зраджує. Видно, до, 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 до якого місця заходить хвостовик. Це розміч, розмітку робив. Трошки гріндером зняв площадку, зайве все, тут була кора. І покажу ще іншу сторону. Тут трошки більше кованини залишено. На даному етапі тут сатин триста двадцять гріт.
Керамічною лентою нанесений клінспор. Ну, мабуть, то буде травитися. Як не як шиха ржавіє, покривається п'ятнами, тому протравлю. Зробимо все в чорному тоні. Ну і будемо працювати надалі. Також сьогодні буду цим займатися. Дякую за увагу. А, поки не забув. В муфельній пічці відпускав клинки якути. Один впав. Ось. Ну, в середньому розмір в них невеликий, всі під праву руку. Доли ковані. Тут ШХ п'ятнадцять і У дванадцять. Два якути поїде моїм друзям. Це Олександру Борману і один якут Олександру Шинкаруку з Луцька. Вам привіт. Все, дякую за увагу.